А чи знаєш ти, мій дорогенький дідусь, що нас дивляться не тільки в Україні, але й по всьому світу? Які твої емоції?
Хорош?
І присилали з Парижу, з Барселони, з Китаю, з Великобританії, з всіх вообще, навіть з Мадагаскару, дід.
З Лондону.
А сьогодні звідки, вгадай?
Германія.
Да!
О, блядь, Толька. О, Толька це.
Чи легенда?
Та й...
Оу!
Що це таке?
Так, тут ігрушка для Емілі. Вона вже з нею гралася.
Так. А це...
Так, це ножик. Це німецьке, бачиш? Фірма.
Ой, красивий ножик, ёб твою мать.
Гарний.
Гарний.
Колбаска. Дід. А от ще є. І дивись, ще така є.
Сашка, а як воно?
І дивись, ще така є. Дивись. Дивись.
Дивлюся, бери.
Диви, яке пиво. Fuck сас. Fucking, fucking нас.
Fucking you.
Oh yeah.
Це що вони прислали?
З Німеччини, дід.
М. Зразу видно, з якої страни. <laughs>
Дідуся, диви, що тобі ще прислали. Одяг тепленький. Це їхня фірма. Так, цю вже баленсіагу. Опа.
Блядь. А я знаю, куди. Я сам. Оце хороше. Тільки це на весну.
Ану. Ану, пройдись, така модельна походка. Ану, не жме нічого.
Не, хорошо.
Ого, то це фірма, дід. Ленінг. Ленінг. Зімбербл. Вау.
Вау, мазаєбон. Дякуєм хлопцям з Німеччини. <laughs> Це Маліна.
Да.
А, о.
А, то це паштет такий, бачиш.
Та ж відкривай, хуй. То, що надо.
Ого! Оце ковбасеус, я ще такого не бачив.
То, що надо.
Пиво з Німеччини, дід. Як?
Заєбісь. То, що надо.
Попробуємо ще таке. Ану, пробуй. Смак інтересний.
Я зараз вип'ю все нахуй.
Ну що, як тобі пивко?
То, що надо.
До пивка треба ж трошечки щось цього. Опа! Німецька ковбаска залітає як має бути. Дідусь, та про тебе всі знають вже.
А? Я знаю.
І даже знаєш, хто знає?
То.
Даже тхорі.
Дядя зараз кубасу кину.
Привіт, дід Толя. Це ти.
Так.
Ми роботяги, не гниляки з Німеччини. Поняв?
Що це?
Це вони написали, не гниляки з Німеччини.
Це вони по-українськи так пишуть?
Да. Вирішили зробити тобі приємне і надіслати гостинці. Заціни нашу ковбасу.
А, файно.
Знаємо, ти таке любиш. Learning Corporation. От такі. Це вони такі роботяги, працюють на роботі. І отакий от гостинець діду Толі прислали. Як ти рахуєш, вони варті уваги, люди ці?
Вони дуже трудяги.
Давай з тобою вип'ємо за мир, щоб все було файно, всі були здорові, все як має бути.
Да. Ми за мир і пісню.
Пивко на бонбон. Як? Заєбон?
Нема вже нікого.
Нема.